Міністерство оборони України запросило Австралію приєднатись до танкової коаліції та закликало надати нашій країні танки Абрамс М один.
Нас кинули.
Кожен танк, який ми отримуємо із Австралії, допоможе нам прорвати оборону ворога і як наслідок повернути нашу землю та врятувати життя мільйонів людей, йдеться в повідомленні міністерства. Також Міноборони України нагадало, що Австралія вже отримала від Сполучених Штатів близько шістдесяти Абрамсів один. І зараз ці машини замінені на новіші М один А два. Нагадаємо, що танкова коаліція – це неформальне об'єднання країн, які погодились постачати Україні бронетехніку. Над наданням України основних бойових танків «Леопард» для протидії Росії співпрацюють Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. А Велика Британія надає Україні основні бойові танки «Челенджер».
Зараз продовжимо про війну, але з американським таким ухилом. Сенатор С Ш А від республіканської партії Ліндсі Грем вважає, що Україна досягне суттєвих успіхів під час наступу. Про це Грем написав у Твіттер після зустрічі з британським радником з національної безпеки Тімом Берроу. Давайте почуємо пряму мову.
Україна перевершила всі очікування, а російські сили закривавлені та ослаблені в Україні. Очікуємо реальних успіхів України в контрнаступі, але разом з тим ми повинні продемонструвати постійну підтримку, щоб максимізувати ефект.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія. Добрий вечір.
А, по-перше, спитаю, ви бачили ці заяви Ліндсі Грема стосовно того, нагадаю, він був в Україні, зустрічався з президентом Зеленським, і буквально сьогодні, здається, він коментував виданню «Політико» наслідки свого візиту, і він опинився в захваті від того, що він почув. Він сказав, що йому зробили поглиблений брифінг стосовно підготовки України до наступу, що у росіян взагалі немає шансів, коли його спитали, чи може Україна до кінця цього року викинути рашистів з своєї території. Він не сказав так, але він сказав, що зараз мова йде про якісь звільнення стратегічних місць, місцевостей.
Напрямки.
Так? Тож, як ви вважаєте, що такого ми могли сказати американському сенатору, що він поїхав з України у захваті і впевненості в тому, що наступ буде успішним?
В принципі, нічого особливого, ми йому сказали правду. Ми йому сказали правду, тобто результат нашої багатомісячної підготовки, результат наших кривавих втрат на Східному фронті дається в знаки, і ми е, можемо дати дуже добрий результат при проведенні наступальних операцій. Е, найголовніше, як на мене, треба зрозуміти, і, можливо, і він це усвідомив, що під час ведення оборонної операції восени взимку ми не використовували так звані резерви, резервні частини для введення їх в бій. Тобто ми продовжили формувати підрозділи, навіть не підрозділи, а військові частини, йдеться про полки і бригади, які пройшли повний курс вишколу і тепер вони оснащені і готові до проведення бойових дій. Звісно, хотілося б мати абсолютно укомплектовані бригади західними типами озброєння. На жаль, це не відбувається так швидко, як би хотілося, але те, що побачив сенатор Грем, свідчить про те, що ми маємо певні шанси, я також буду дуже обережним, маємо певні шанси здобути дуже серйозні результати у найближчі, е, найближчий час, скажімо так.
Угу.
Безперечно, відповідаючи на питання, чи зможе Україна вибити противника із своєї території цього року, я був би абсолютно таким же обережним, як і сенатор Грін, тому що ми усвідомлюємо, що для того, щоб дійсно здійснити впевнений наступ, який гарантував би нам звільнення всіх наших територій, нам потрібно значно більше сил і та засобів, але навіть тих результатів, які ми можемо досягти в ході наступних наступальних операцій, буде достатньо для того, щоб серйозно вплинути на внутрішню політичну ситуацію в Росії і призвести до того, що Росія перейде від обмежених спроб проводити наступальні операції виключно для, до оборони, оборонних операцій і буде зменшувати площу, яку вона контролює, не маючи змоги підтримувати ці площі і забезпечувати ці площі відповідними контингентами військ.
Пане Сергію, не можу не спитати про те, як вам здається, на настрої на Росії повпливали атаки невідомих безпілотників на Москву, які, яка відбулась вчора. Наскільки це такий цікавий момент, який може змінити або поглибити якісь настрої безпосередньо на Росії?
Ну, ви знаєте, я сказав би так, що ця атака є комплексною атакою, і основні задачі цієї атаки я б назвав науково-дослідницькими uh-huh. з нашої точки зору. А якщо вже взяти похідний результат, тобто е, про настрої росіян, то тут треба зважити на одну дуже цікаву особливість саме російського суспільства. Якщо щось відбувається в якомусь там умовному Забайкальську, там, чи Іркутську, чи в Хайшенвені, який поки що називається Владивосток, ну, росіян це не дуже сильно турбує. Але якщо щось відбувається в Москві, це вже є дуже сильним таким е- кейсом і ознакою того, що щось дійсно погане відбувається, тому що посягнули на свята святих московитів. Тому слід очікувати, знаєте, таке, в них були такі хвилеподібні піки е, стурбованості. Це було і восени минулого року, коли пішла мобілізація, можливо, і зараз будуть. Тобто треба уважно слідкувати за настроєм росіян. <clears throat> Чи змінить це ситуацію повністю? Ні, не змінить абсолютно. Але, знаєте, з крапель складається море, і такі краплі стають все більшими і важчими. Таким чином, ми говоримо про те, що ситуація буде мінятися, тим більше ми не збираємося зупинятися на цьому. Ми паралельно з ударами по Москві наносили удари і по Краснодарському краю, ми наносили удари по тимчасово окупованим територіям, знищуючи противника. Тобто йдеться, йдеться про таку абсолютно конкретну, усвідомлену і послідовну діяльність по знищенню військово-політичного і економічного потенціалу противника.
Пане Сергію, як би ви могли зараз описати настрої нашого ворога в безпосередньо в очікуванні наступу? Здається, в них є трохи є пан-, паніки, бо вони не знають, звідки ми підемо. Так, сьогоднішній випадок на, там, де сходяться три дороги Росія, Білорусь і Україна, так, коли вони підривають дорогу, яка поєднує Чернігів і Брянськ, так, по якій можна проїхати. Їх настрої, вони не знають, де ми вдаримо, і як це впливає на їх боєздатність, на, на їх можливості для захисту?
Ну, знаєте, я би е, сказав так, що ця, та інформаційна операція, яку ми зараз проводимо, вкупі з послідовним вогневим впливом по противнику, або, як пише Financial Times, створення поля бою, е, вона поки що не призводить до паніки, але паніка – це вже наступне. Це вже результат бойових дій, коли дійсно е, ми, ми підемо вперед, коли ми почнемо, почнемо ламати оборону противника, виходити на оперативний простір. А зараз, знаєте, я би сказав, в них ситуація і стан близький до апатії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.